Ой, мамусін, я випускаю, бо зараз променад прям тут зроблю. Чуєш, давай скоріш. А да, мамка, скоріш, то придеться ще прибирати за мною. Ех, побігли, побігли зустрічати вівторок. Що там, мамка, ще й досі так холодно?
Ну так, куди ж той холод дівся?
Мамусечка, ну давай скоріше, ну що ти так довго? Та давай, давай, Муська, біжи. Ай, господи, не втерпеш її. Давай, Сонік, я перша прапор підніму, а ти за мною біжи, добре? Та добре, добре. І прапор у вівторок піднято. Дачний прапор. А на тр, тр, у, плюс 8. Да, похолодало. Ну, давай, мамко, випускай. І я побігла. Можна йти? Та ні, ні, іди, іди, Мусічко, на свій променад. Та й я вже схожу заодно, подивлюсь, щоб вона не загубилась. А всім гарного робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Посамуся, цьомки-бомки, пока всім. Гарного, тихого, спокійного дня.